Чого Доплер є дорогим брендом? Тому що це якість, це реально якість, е, доказана десятиліттями. Це зонти, які витримають будь-яке навантаження.
Вау. А покажи купол, розверни.
Тут, де, ну це реально такий чоловічий, да, менський такий зонт, да, з який, який ви...
Вау. Угу. Менський. А який в нього механізм складання, розкладання?
Та це автомат. Ви подивіться на цю штуку. Ми можемо з ним робити будь-що. Будь-що. Він нічого йому не буде. Нажали кнопочку, він склався. Це, це крутейший подарунок для чоловіка, якщо ви хочете щось зробити. Ось отак він складається, розправляється. Дивіться, чотенько, подивіться, як він склався.
Угу. Дуже гарний.
Вообще, це, ну, це просто...
Ну, і тканина дуже приємна.
Це, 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 це якість, це якість.
Якраз, бо чехол, чехол з такої тканини.
Це якість, реально. Е, Сайт ексклюзив крапка ком, у нас великий вибір, повний асортимент австрійського бренду Doppler. Хто знає, можете написати. Я впевнений, що поганого відгуку ви про цей бренд не скажете. Чоловічі, жіночі, тростини, автомати, полуавтомати. Є там мега такі, коротше, крутіші зонти, що я сам був поражен, коли ось перша поставка, остання поставка була з новинок. Це взрыв мозгу. Я не думав, що зонти можуть бути такими. Все представлено на нашому сайті. Переходьте, замовляйте. Ви будете користуватися ним довгі-довгі роки, забудете про якісь нові зонтики.